Христос родився, добрі люди! Ми вам показувати будемо історію про дві родини, обидві у очікуванні сина. І хоч жили вони у різний час, близькими стануть для всіх вас.
Що, Люба, їдемо до мами на святвечір?
І ще один тягар на плечі. Чи ти не знаєш, що вагітна я? Тобі дорожчою завжди була твоя сім'я. Як винесу тягар дороги, болять в машині мене ноги.
А може, ти на заднє сядь сидіння?
Ти що, моє випробуєш терпіння, а діти де всі помістити? Та ти тиран, не батько для родини. І це від нього я чекаю сина.
Марія, вирушаємо в дорогу. Напевне, так було завгодно Богу, щоб син його в дорозі народився. Я сам ні за що би не погодився тебе тягнути у таку дорогу.
Ти сам сказав, так було вгодно Богу. Тобі сам Бог мене і сина доручає. Чому так хоче він, то тільки він то знає. А його волю я завжди сповняю. І слухатись тебе я обіцяла.
Ну що, купив дитині щось смачненьке?
У тебе в голові лиш витребеньки, твоя капризність меж не знає. Ти що, не знаєш, що грошей немає?
Нема на мене, тільки і на діти. Не знаю, скільки ще буду терпіти. Ти добре, що на пиво мав, рушницю нову ти за що придбав?
То подарунок друга, повторяю, хіба я на сім'ю не заробляю, як білка в колесі працюю цілий день, не маю часу навіть на дітей. Чи винен я, що грошей не хватає? Оплата за квартиру все з'їдає.
Якщо нічого дітям ми не можемо дати, навіщо ще дитину нам чекати?
Чому отут, у стайні, не в палатах, я був готовий все віддати, лиш тільки б мали де заночувати і ти, і дитятко.
Нічого, Йосифе, на все є Божа воля. Якщо ми вміємо її приймати, то мир і радість нас ніколи не забрати.
Невже Бог хоче, щоб його дитя у стайні народилось, мов ягня?
Можливо, щоб людей навчити, що у убогості можна радіти. Ти розпали багаття, я зготую їсти, а ось і сіно буде де присісти, колиски з ясен <clears throat> покладем дитя, ну а від холоду його врятую я.
Ти чула, в мене є новина, я знову буду мати сина.
Ти, подруго, нечиста не сповна, ні хати, ні кола двора. Куди ти цю дитину поведеш? Яке майбутнє ти йому даєш? Як матимеш квартиру і роботу, тоді і матимеш тривалість роду.
Та й з нами ти давно вже не гуляла. Ти що, рабинею всім стала? Тобі замало п'ятий рік, перед очима діти й чоловік. Забудь про кухню, прибирання, для себе поживи хоч трохи.
Вам, пані, не найкращий час родити. Вам ще для діток треба жити. Ваш організм ще трохи не готовий. Пологи, крок сьогодні ризиковий. Лише медики зарадять лиху цьому. З пару хвилин і ти свобідно йдеш додому.
Що? Ще одна дитина? Бійся Бога, та в тебе голови нема, небого. Тобі, що трьох замало в нас на шиї. А що сусіди скажуть, люди милі, яка ганьба і сором нас спіткали, такого ми від тебе не чекали.
Звідки ви прийшли з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Шановні гості, хто ви, звідки?
Звіздарі з далекої країни, ми чули, що послав Бог сина у світ, щоби людину відкупити, і що тепер десь діва мала народити.
А також знаєм, що Ірод вас давно шукає. Прийми поклін, відважна мати. Якби життя ти побоялась дати, як виглядав би світ без жертви того, хто не родився і не помер за нього?
А Бог Отець завжди подба про того, чиє життя у планах в нього. Прийми, дитя, дари і нас у путь благослови.
Ну ось і перша зірка вже на небі, якось і помолитись Богу треба.
Пречиста мати, чом в таку годину я замість радості чую провину? Можливо, справді я згрішила і зараз відпокутую за те, що наробила.
Ісусе, дай достаток мати, щоби сім'ю мою прогодувати. Це правда, ні кола, ні хати. Яке майбутнє можу я дитині дати?
Тату, мамо, гляньте, там чути якийсь дивний дзвін, мабуть, колядники заходять в дім.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, бо вертілі бачать.
Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христа вітайте в вашій хаті, не бійтеся дитя прийняти. Його прихід давно прогнав весь страх, вітайте його спокоєм в очах.
Господарю, поглянь його палати, хіба не міг Бог сину більше дати, а дав лиш стайню і убогі шати. Та поряд батько і відважна мати. Не гроші найцінніші для родини, а батьківська увага до дитини.
Якщо в цю хату Бог життя пошле, хай мати Богу дякуй за те. Не бійся, жінко, жертви і страждань, і якщо треба, смерті очі глянь, бо справжня мати тільки та, що спалює себе дотла.
Дивіться на святу родину і на маленьку цю дитину. Приклад чеснот візьміть від них, виховуйте нових святих.
Слава Вовишні Богу, слава Вовишні Богу, і мир всім на землі. Слава Вовишні Богу, слава Вовишні Богу, і мир всім на землі.